Запоріжжі в бік Мелітополя, а також відбили атаки в районі Берестевого, в Бахмутському районі та Тошківки поблизу Северодонецька. На Луганщині окупанти зазнають великих утрат. А оперативна карта російсько-української війни на цей час виглядає так.
Найважчі бої точаться за район Сєвєродонецьк-Лисичанськ, також на Бахмутському напрямку. Уся лінія зіткнення на сході країни під ударами артилерії та авіації ворога. Противник інтенсивно обстрілює Лисичанськ, Сиротине, Воронове, Оріхова, Велику Комишуваху, Дібрівне, Вірнопілля. На Сумщині під ворожий удар потрапила Середина Буда. Окупанти підсунулись на відстань артилерійських ударів до Харкова і дістають до північних околиць міста.
На півдні країни росіяни намагаються втримати зайняті рубежі, але українські воїни відтісняють їх у районі Мелітополя та Херсона. На Миколаївщині та Херсонщині загарбники ведуть вогонь зі ствольної та реактивної артилерії.
Ну, а почнемо традиційно наш ранок з того, що хвилює кожного українця ситуації на фронті і аналізу того, що відбувається на ньому. Олег Жданов, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, пане Олег.
Доброго ранку.
От хочеться розпочати з Харківщини. Останніми днями дедалі гучніше нам починають говорити про можливий наступ рашистів на цьому напрямку. І от хотілося почути вашу позицію. Наскільки виправдані ці очікування і які передумови цьому є сьогодні?
Ну, я думаю так, що очікувати наступ на Харків на сьогоднішній день не варто. Чому? Тому що це от все, на що спромоглися російські сили на сьогоднішній день. Вони трошки підзбирали резерву і спромоглися тільки трохи відсунути нас від державного кордону. Далі наступ російських військ було зупинено. І на сьогоднішній день там йдуть позиційні бої. Ми, в принципі, рубежі, всі оборонні рубежі ми тримаємо. На жаль, да, дійсно, артилерія тепер може діставати до околиць міста. Але подальшого просування, я думаю, навряд чи слід очікувати з тим, що більше резервів у Російській Федерації немає. І, до речі, я би сказав, що харківський напрямок – це, на мій погляд, відволікаючий маневр. Вони хочуть відтягнути трохи, змусити нас відтягнути частину сил нашої армії на харківський напрямок з східного, з Луганського напрямку.
А от в Інституті вивчення війни зараз кажуть про успішні контратаки наших військових на Херсонському напрямку і про те, що зараз окупант посилює ППО на тому напрямку. І от коли може відбутися спроба звільнення Херсона, можна зараз сказати?
На жаль, ні. На жаль, ми не можемо сказати, коли буде спроба звільнення Херсона, але от ці контрнаступальні дії, які ми проводимо по декількох напрямках в районі Херсона, це підготовка до майбутнього контрнаступу. Чому? Тому що ми цими діями формуємо плацдарм для подальшого контрнаступу і звільнення Херсону. На жаль, на сьогоднішній день сказати достеменно, коли він відбудеться, неможливо.
Ну а тепер ми знаємо, що запорізький напрямок посилюють окупанти, так, перекидають туди війська, саме через успішні контратаки наших військових.
Так, тепер ми їх ганяємо, розумієте? Якщо вони на минулому тижні ми говорили про те, що вони зняли частину сил з запорізького напрямку, і ми бачимо, що ті ж самі танки Т-62М з'явилися у нас в районі Попасній і в районі Северодонецька, от, то тепер вони змушені повертати туди частину військ для того, щоб утримати позиції і не допустити подальшого просування Збройних сил України в бік того ж самого Мелітополя. От, тепер вони змушені перегруповуватися і проводити мероприємства. Ну, складається вже таке враження, що ковдра стає все меншою, і вони постійно її перетягують з одного напрямку на інший. Сьогодні готових оперативних резервів в вигляді там батальйонно-тактичних груп Російська Федерація не може перекинути там з території Росії до території України.
А як це може вплинути взагалі на хід війни, про те, що ви зараз говорите, те, що ми їх ганяємо?
На хід війни це може вплинути тим, що війна все далі і далі, і точніше все більше і більше переходить до позиційної війни. Тобі ж ми ще не можемо наступати, тому що не отримали необхідної кількості зброї, а вони вже не можуть наступати, тому що їх запаси теж не скінченні, і вони вже потрохи видихаються.
Знаєте, далі хотілося б поговорити про те, що відбувається в Європі, да, як європейці готуються і до чого готується Росія. От у нас вчора в ефірі «Нічної варти» був представник Сейму Литви з міжнародних питань Жигімантіс Павіленіс, і він заявив, що Литва запросила у Німеччини передислокацію військової бригади на їх територію. І все це відбувається на тлі того, що Литва заблокувала сухопутний коридор до Калінінграду для російських вантажів. І ось це ми бачимо відверте збільшення напруги в цьому регіоні. От чого чекати там?
Ну там, до речі, я скажу так, Російська Федерація може вдатися тільки до провокацій. Причому, ну, особливо на прикордонній смузі проти Литви і ще може бути проти Естонії. На більше поки що, я думаю, навряд чи наважиться Російська Федерація. А те, що Литва просить ще додатково, в них там є вже батальйон, танковий, до речі, батальйон німецьких військ, вони стоять в рамках рішення країн-членів НАТО, тобі ж це натовські війська, і є в Естонії є батальйон армії Сполучених Штатів Америки. І на сьогоднішній день таке підсилення, я думаю, буде дуже влучно і дуже правильне рішення. І якщо бригада туди прийде, то фактично буде виглядати, що якщо Росія вдасться до провокації, буде Провокувати НАТО на перший постріл, то фактично вони будуть провокувати німецьку армію, а саме Бундесвер із складу військ НАТО для те саме. І якщо постріл відбудеться, то це буде означати вступ НАТО у війну. З одного боку це ризики, а з іншого боку для Литви це більше гарантій безпеки.
Ну, то Росія дуже часто заявляла про те, що вони готові пробувати до Калінінграду сухопутний коридор. І от на тлі блокування відверто їх вантажів вони можуть використовувати це як привід для того, щоб це зробити, як вони традиційно говорять про те, що ми йдемо там звільняти своїх росіян на заблокованій території. От може Путін використати це як привід?
Ні, не використає з політичної точки зору. Зараз поясню чому. Справа у тому, що Росія не може зробити, основуючись на політичному підґрунті, Росія не може зробити перший постріл в бік НАТО. Чому? Тому що тоді Росія підтвердить свій статус агресора, і вона може бути засуджена у світі, і до неї можуть бути застосовані справжні санкції, в тому числі в масштабах Організації Об'єднаних Націй, якщо вона здійснить перший постріл. А от намагатися спровокувати НАТО на перший постріл, щоб потім його звинуватити у не воювати, вони воювати не будуть, вони розуміють, що проти НАТО вони нічого не зможуть. Це буде бліцкріг не на користь Російської Федерації. А от спровокувати НАТО на перший постріл і потім рознести по всьому світу голосно, що НАТО – це саме агресивний блок, який напав на бідну Росію, і змусити НАТО піти на поступки і на відміну санкцій, ось чого добивається Росія. Вона воює воєнними методами, намагається воювати на політичному фронті.
От мене зацікавила заява командувача британської армії Патрика Сандерса. Він сказав, що Британія має бути готовою воювати проти Росії. От зацитую зараз. Підготуватись воювати в Європі ще раз, створювати армію, здатну воювати разом з союзниками і перемогти Росію в битві. Що вона означає?
Ну, зараз буде ціла хвиля, ми будемо спостерігати тих країн, які розуміють загрозу, тих країн, які будуть користатися цією загрозою на свою користь. Справа у тому, що буде ціла хвиля країн, які захотять модернізувати свої армії, їх переоснащити і тим самим підштовхнути економіку своїх країн до розвитку. Справа у тому, що будь-яке державне оборонне замовлення – це в першу чергу запуск військово-промислового комплексу. А військово-промисловий комплекс виробляє що? Внутрішній валовий продукт. І це дає поштовх до розвитку економіки, створенню робочих місць і заодно вирішує питання укріплення обороноздатності країни.
От ще хотілося поговорити про посилення обстрілів Донецька. Да? Росіяни звинувачують в цьому Україну, але навіть жителі Донецька, вони публікують відео, де чутно, що з одного району Донецька снаряди вилітають і в інший район міста прилітають. Да? І самі жителі окупованих територій, вони відверто обурюють. От так кажуть, ми обстрілюємо самі себе, да? Вони кажуть. І ну, це фактично повторює сценарій, який Росія розігрувала на початку лютого, коли під приводом цих обстрілів окупованих територій вони і розпочали війну, звинувативши в цьому Україну. Да? От нам зрозуміла логіка їх дій тоді. А яка логіка робити це зараз? Війна вже йде. Чого вони можуть досягти оцими самообстрілами сьогодні?
Ну, тут декілька вони преслідують цілі. По-перше, вони дегуманізують Україну. Тобто ж вони намагаються налаштувати місцеве населення, що прийдуть Збройні сили України і всім там буде дуже погано. Це перше. Друге, у них починається друга хвиля мобілізації, до речі, в яку вони включили і жінок військовозобов'язаних. Так от, щоб мотивувати місцеве населення, вони роблять отакі обстріли. Не підете захищати оцю самопроголошену республіку, значить, знов ж таки попадете під караючий меч Збройних сил України. Прийдуть бандерівці, прийдуть націоналісти, як вони нас позиціонують, і буде вам горе. От для того і робляться такі провокаційні обстріли з застосуванням артилерії, мінометів. До речі, це практика 2014 року. Вони здійснюють такі подвійні обстріли територій, які ж самі окупували.
От мене зацікавила ваша фраза про те, що вони планують мобілізувати жінок і внесли якісь там зміни. От розкажіть більш детально, що вони планують робити і як це може виглядати, і задля чого це?
Ну, справа у тому, що у них не вистачає резервів, і вони вирішили продовжити мобілізацію. Спочатку вони оголосили 18-60 віковий поріг для мобілізованих. Потім це закінчилось тим, що вони були змушені проводити облави для того, щоб зібрати необхідну кількість, або хоча б там якусь кількість мобілізованих. А зараз потім вони підвищили верхню межу до 65 років мобілізованих, тому що людей не вистачало. І зараз знов-таки не вистачає персоналу і людей, особливо професії забезпечення. Я маю на увазі поварів, я маю на увазі медичний персонал. І вони включили в другу хвилю мобілізації, про це говорив там їх ватажок Пушилін, про те, що будуть призивати і жінок військовозобов'язаних, які мають військово-облікові спеціальності те саме, і мають і входять до переліку військовозобов'язаних.
Ви зараз розповіли, що і як відбувається з мобілізацією в так званих ЛДНР, а що з резервами в Росії? От Wall Street Journal пише про те, що там є проблеми з людським ресурсом і воювати ніхто не хоче, армія деморалізована. Але ж, ну, чи охоче йдуть воювати? І що там взагалі з людським резервом в Росії для війни?
Ну, по кількості там він просто шалений. Щоб ви розуміли, мобілізаційний ресурс Росії оцінюється десь у 17 мільйонів осіб. Оперативний резерв мобілізаційний складає десь близько 2 мільйонів осіб. Але за рахунок того, що вони ведуть приховану мобілізацію і в основному через агітаційну діяльність, потік бажаючих не такий великий. І плюс зараз вже повертається поранений додому, когось привезли, вже поховали, на когось просто прийшов похоронний лист, а на когось прийшов лист, що він пропав безвісти. Тому настрої в суспільстві міняються. Але в самих бідних, в самих депресивних районах Російської Федерації за рахунок великої відстані, великої території, за рахунок дуже сильної пропагандистської машини, яка говорить повністю протилежне тому, що насправді відбувається в Україні, ну, потік бажаючих підписати короткостроковий контракт, на жаль, ще зберігається. І Росія сьогодні може забезпечувати поповнення втрат, поточне поповнення втрат. Да, у них проблема з формуванням батальйонно-тактичних груп, з формуванням оперативного резерву, підготовленого резерву. А вони фактично сьогодні воюють з коліс. Ті, хто техніка або особовий склад, який приходить через оці військкомати, він кидається одразу на територію України і поповняють втрати, ставлять в стрій, і вони йдуть в бій. І людина, дивіться, як вони підняли. Сьогодні вони платять 200 тисяч рублів просто премію одразу, якщо тільки людина підписує контракт. Потім обіцяють ще 200 тисяч кожного місяця. І потім ще 3 мільйона компенсації, якщо поранення отримає, і 7 мільйонів, якщо його вб'ють. Так в деяких там селах віддалених там делегують когось з чоловіків до військкомату для того, щоб заробити хоч якусь копійку, для того, щоб було за що жити. На жаль, за рахунок цих людей вони поповнюють свої збройні сили. Хоча приїжджаючи в Україну після першого бою, після першої крові, ця людина задає собі питання, що я тут роблю. І от тут вступає в силу от, низький морально-психологічний стан цих вояків. І тому успіху в наступальній операції російські війська не мають. Якщо солдат не хоче, не готовий на самопожертву, якщо солдат не мотивований приймати участь в цій війні, а відбуває просто номер за гроші, то ви його ніколи не змусите йти в наступ. От тому і такі успіхи у російській армії, в тому числі і на Луганському напрямку.
Ну, ви відверто шокували нас цифрами, да, 2 мільйони оперативного резерву і 14 мільйонів загальний резерв мобілізації в Росії. Це фактично 17, да,
17.
17 мільйонів.
це ну, шалені цифри, да, от навіть якщо взяти до уваги половину людей, да, які погодяться піти на війну, тобто Росія оперативно може зібрати мільйон військових, да, для війни.
А мене шокувало просто те, що їм пропонують гроші і вже привозять їхніх покійних друзів, і після цього вони навіть готові і далі йти. Ми просто спілкувалися з бурятською активісткою, вона каже, що попри смерті, шалені смерті бурятів, все одно є черга охочих йти воювати в Україну.
Так. Тому що нема за що жити. Розумієте? Вони за ці 200 тисяч готові робити все.
В такі умови їх, да.
Так, такі умови, такий рівень життя там.
Да, там нема нічого для них, дійсно, армія – це єдиний соціальний ліфт і можливість і заробити гроші, але, як ми бачимо, це квиток в один кінець, да, вони тут залишаються назавжди.
Да, ну це спрацьовує як квіток в один кінець, і тому ми маємо такі тут результати.
А от цікаво, чи розуміє це білоруська армія, що їх чекає квиток в один кінець? Ми знаємо, що навчання до 8 липня на білорусько-українському кордоні. От скажіть, захоплення і можливий наступ на західні області України може відбутися до завершення цих навчань, до 8 липня, чи вже після 8 липня?
Ні, після і набагато пізніше. Дивіться, 8 липня закінчиться відмобілізування і розгортання Збройних сил. Але це ж люди, які прийшли з гражданки, яких треба поставити в стрій, посадити, вручити їм техніку, озброєння і потім ще підготувати цей резерв відмобілізованих. Це буде тривати десь місяць або два, не менше. Тому от ми можемо говорити про підготовку білоруської армії до готовності до застосування десь кінець вересня, початок жовтня, не раніше. І ми з вами, ну, після 8 липня ми побачимо, що буде робити Лукашенко з цими мобілізованими. Вони поїдуть додому після закінчення навчань, або вони залишаться для подальшого підготовки і проведення бойового злагодження в складі підрозділів. І відповідно ми будемо тоді розмірковувати, наскільки вона готова, армія Білорусі, і коли вона буде готова. Але сьогодні терміни йдуть десь місяця два, не менше.
І от якщо моделювати розвиток подій, да, яким може бути це вторгнення з території Білорусі? Це приблизно такий сценарій, як був в лютому, да, вторгнення через Чорнобильську зону, або це якийсь інший напрямок розглядається як пріоритетний для Путіна сьогодні. Чого вони хочуть досягти? Перерізати якісь транспортні артерії, захопити якесь конкретне місто? От як ви собі уявляєте це?
Яким містам бути готовими до можливих атак?
Ну, дивіться, судячи з того, що всі війська зосереджуються в основному в Брестській області, тобі ж на заході, на південному заході Білорусі, ми розуміємо, що два завдання може бути поставлено Кремлем перед Мінськом. Перше, це відкрити другий фронт для того, щоб розтягнути сили нашої армії, наші сили оборони. І таким чином послабити наші зусилля на сході України. Це перше. І друге завдання – спробувати відрізати шляхи постачання західного озброєння від наших країн-партнерів. Друге завдання маловірогідне, тому що я не думаю, що армія Білорусі здатна там здійснити таку глибинну операцію, навіть розгорнувшись там до чисельності 80 тисяч, як це планує пан самопроголошений очільник Білорусі Лукашенка. А ось перше завдання, да, вони цілком можуть спробувати, але спробувати. Справа у тому, що на сьогоднішній день ситуація 24 лютого вже не повториться. І ми дамо бій одразу на нашому кордоні. А перший бій, перша кров, перші втрати можуть дуже суттєво змінити ситуацію як в самій армії, так і в білоруському суспільстві. Ну, до речі, не на користь самого Лукашенка. Тому я думаю, що вирогідність, на мій погляд, вона є, вона зберігається, але я би оцінив її як 50 на 50.
І я хочу коротке уточнення.
Він прийме рішення чи ні?
От через те, що війська зосереджені в Брестській області, напад може здійснюватись на Волинську і Рівненську область на території України.
Так, абсолютно вірно. Волинська, Рівненська область, навряд чи
Вони знаходяться під загрозою.
вони будуть перекидати війська і будуть намагатися повторити похід на Київ. Тим більше, що тут ми вже, ну, другого такого походу не буде.
Але обстріл з іскандерів Києва можливий, тому що там зосереджено багато іскандерів.
Без підтримки. Іскандери, вони, якщо і будуть обстрілювати, там до Києва там дуже далеко. А от до західних наших областей ті іскандери, які стоять там в 40-50 кілометрах від кордону, да, цілком можливо, можуть почати наносити ракетні удари по нашій території.
Дякуємо вам дуже за цікаву розмову.
Дякуємо.
Олег Жданов, військовий експерт, з нами був на зв'язку.
Будь ласка.
І ми продовжимо.
Так, у нас зараз коротка пауза і спілкування з очільниками обласних військових адміністрацій і міськими головами. І якраз от з очільником Рівненської області поговоримо про можливу загрозу з білоруського боку. Дочекайтесь.
Дивись благодійний телемарафон Embrace Ukraine завтра о 21:00.
Сьогодні в марафоні «Єдині новини» о 21:30 проект Катерини Осадчої «Знайти своїх».
По допомогу в пошуках до нас звернулися вже тисячі українців.
Історії родин з Чернігівщини та Маріуполя,
Заваленный первый подъезд. Я знаю, что они в том доме сидят. Я слышу крик заплаканной моей сестры.
яких розділила війна,
Відкриваються двері, і ми бачимо військовослужбовця Російської Федерації.
але які не втратили надії зустрітися знов.
Я пообіцяла їй, що ми її вивеземо.
Дивіться та долучайтесь до пошуків.
Разом ми непереможні.
Сьогодні в марафоні «Єдині новини» о 21:30. Спільно з Vodafone. За підтримки MasterCard та Ощадбанку. За сприяння Мінкульту та МЗО Embrace Ukraine. Завтра о 21:00. Дивись благодійний телемарафон Embrace Ukraine. Завтра о 21:00.
20 червня, 117-ту добу боронимо рідну країну від повномасштабного нападу рашистів. Про відвойовані кілометри на півдні і чи вдасться покарати катів, говоримо в наступну годину у випуску ТСН у межах об'єднаного телемарафону. На Херсонщині українські воїни відкинули росіян із першої лінії оборони. Про це повідомив радник голови Херсонської військової адміністрації Сергій Хлань. І, за даними Генштабу, Збройні сили України просунулися більше ніж на 10 кілометрів на Запоріжжі у бік Мелітополя. Натомість на сході українські війська втратили контроль над селищем Метьолкіне поблизу